Кобила від Обама.
Всім доброго дня.
О!
Заїхав я до Василя у, у мультика у Рожнів. І тут у нього є такі гарні кобили. Кобили є на продажу. Е, і є така, є така красуня по фараону. Дивіться, як вона змінилася за... Вони лошиці три місяці. Три місяці
Три місяці буде тринадцятого числа.
по фараону. І вона стоїть рядом зі свою маму.
Так.
І дивіться, коліна, коліна мамині і коліна лошиці. Коліна які.
Та такі, як файний молодець, стягла.
Ха-ха-ха. Є такі красиві молоді лошиці. А ну йдіть у поле з ними. Це за Василем ходить. Зараз я вам все покажу, розкажу. Іди, іди, мала, іди. Оці від фараона. Є, є. <laughs> Є. А ці від Обами. Дочка Обами.
Ходи, Обамочка, на.
Є.
Я зараз прийду.
Є. Ця дочка Обами кілько років її.
А?
Коли буде два роки?
Серпня, п'ятнадцятого серпня два роки.
Оці лошиці п'ятнадцятого серпня два роки. Отака така лошиця. Ця, е, у Василя є три, три двохрічні лошиці. Це теж, ці коли минуло два роки?
Червня було під дев'ятнадцятого червня два роки.
Ці було у червні два роки, а ті,
А ті другі у квітні, восьмого квітня два роки.
а ті в квітні два роки.
Так.
Усі, усі три лошиці, усі три продаються, так?
Так. Всі три покриті огіром.
Всі три покриті жеребцем, е, дві покриті жеребцем по буцефалу, а одна, а одна Обаму.
Так. Так.
Та, та з білу гриву, то по Обамі.
Так.
А це дочка фараона. От дивіться,
А це принцеса.
вона принцеса? А. <laughs> Каже Василь, що принцесу не продає. Малу, малу лошечку по фараону, то він її не продає.
Аби дуже було, то й...
Лошиці дуже га... Та, щось мало би бути. Гарна лошечка. Це ще раз нагадую, дивіться, е, дивіться її.
А ще мала. Ця граєш.
Дивіться, це її мама, це її лошечки ж по фараону. То Василь у мене, Василь у мене парував її ще раз фараоном і каже, що, від, що вроді жеребна. Він привозив до мене.
Я думаю, що вона жеребна фараону дай.
Жеребна, так?
Я думаю, що так.
Отакі є, такі є у Василі у Рожнева, у Рожне, у Рожневі лошиці. Це трьохмісячна по фараону. Хочу вам показати всі, кожну віддільно. Так, зараз ми показуємо цю по Обамі. Все повністю в середньому, як воно виглядає. Ця теж молода лошиця крита е, сином Буцефала. І ця, ця жовта, ця жовта, що з широку, ну, це в лисину, крита, крита по Обамі. Зараз я навколо їх обійду, повністю вам все покажу і розкажу. От дивіться. Оце є лошиця трьохмісячна. Є аж неудобно ссати.
А?
Пити неудобно, треба голову викручувати сильно.
А вже вона є, зерно все.
От, наприклад, я вам порівнюю то лошиці вище, вище в колінах, як, як її мама. Гарні кобили. Дуже, дуже гарні лошиці. Лошиці не впряжені.
Ні.
Лошиці не впряжені.
На що їх впрягати, як вони будуть мати лошата, і лошата коштує дорожче.
Ціни кажете?
А?
Ціни кажете чи номер в описі?
Та я що ціни? Най приїжджають, будуть бачити, тоді будуть ціни. Цінять що.
На місце, договір на місце.
У відео одно, а на місце друге. Ти мудрий чоловік, ти виш кілько кобиле, чи ні?
Я знаю, то кобили гарні.
Одна і скажи сам, я не то, що буду що палити. Я що буду палити?
Кобили здорові, здорові кобили все.
На. Що їм по два роки минуло, ця лощета є.
Так.
Коли до трьох років ніхто не впрягав коні. Навіть на, у колгоспі було.
Не впрягали.
Ніколи в життю. Навіть голова, ці не давали коні впрягати до трьох років. Ніхто. Що таке?
А зараз.
Мудрого фірмана, то мож, мож у причеті зразу наровити. Треба мудрого фірмана ти це. Що ти думаєш?
Ну а як би ви тримали, то би Бог поміг, би вже закінчилася війна, то й пробували би впрягати. На змагання ви любили виїхати.
А де я змагання? Би війна скінчила, змагання би було скрізь.
Та. Коби би Бог дав би закінчилося.
Видиш, як за границю скрізь мої люди з'їхаються, в Румунії такі, що це.
Та, та.
Любо подивитися, сходяться, а тепер ніхто що. Ви ж усі боються. Що ти? З хати вийти, ні, то що це. Ти що говориш?
О, дивіться, яка.
Як у вас було в Печеніжині змагання, ні?
Ще раз нагадую, тут є лошечка по фараону. Ця кобила Василь привозив ще раз її.
Ну, але ще то дає по огірове.
Лошета, ну, дає, дає гар, досить гарні.
Кобила. Вона лощика того року, зараз я тобі покажу лощика.
Ага.
Чоловік кинув, бо що який лощак. Ну що ти?
Гарний лошак.
Я, ну, бля, не такий, але лощик. Що ти?
Коби, е, ну, як сказати, не кобили, можна сказати,
Оця кобила, що має лощі, вона походить десь звідки, її колись привезли десь таку, що це.
звідки?
О.
Звідки привезли?
Я не знаю, чи з війни, чи де, десь вони відти її привезли від якогось, що це коні. Я більше паща на кобилу є.
Га?
Пасти у тебе більше.
У мене гарна, ну, в мене гарна паша, дуже гарна.
У мене є пащі, але найпасущі тут.
Отакі є лошиці. Лошиці молоді, здорові, енергійні. Всі дочка фараона хотів би погладити, вона не дається. Я хочу зараз вам нарівно показати, наприклад, зрівняти, зрівняти її маму, як вони стануть на рівному. Але вони крутяться, але зараз. Не, не, не. Ходіть. Гарні коні. Най будуть Василеве здорові. Василь це любить. Але каже, що забагато йому цього. І він би три лошиці би продав.
Лошиці по одній продаєте?
Продаю, але за дешево не продаю.
За дешево ні, по одній.
Ні.
А як три за раз, то за дешево.
Так.
<laughs>
Так.
Каже Василь, що по, по одній, по одній ціна одна, якщо би хтось брав три за раз, то ціна інша.
Якщо три за раз, по п'ять тисяч доларів.
Три за раз п'ять тисяч доларів.
Так. П'ять, як ні, то ні.
Три лошиці, котрі ще має бути два роки, а цим двом вже минуло по два роки, то може бути за п'ять тисяч доларів три, три за раз. А як по одній, то, то там ціна, ціна друга. На, на, на. Ну, на, на. Зараз вам.
А що ти, бля? Вона так має їхати, вона так біжить, крок ще стане. Вона так має, бля, йти лиш прямо.
<laughs> Каже Василь.
Вона менше не буде, як фараон твій.
Що, що?
Я тобі кажу.
Що ви говорите, дурниці?
Що, нижче буде?
Ага.
Скільки фараон має висоти?
сімдесят сім.
Ну, а воно має вже десь метр сімдесят висоти. Не має? А я тобі кажу, що має.
Ні, може, ну, я не спорю, десь під метр сімдесят вона має. Але.
Вона має, ну просто вона ще є два роки в червні минуло. Але вона, я не спорю, що така здорова ця, але вона буде висоти мати моцно.
Ні, ні, але така, як фараон, вона не годна бути, вона файна, вона є файна.
Ні, ну що ти, ну та, що огір, що він є, що вона, то є так.
Так. Так.
Та я не спорю, що це.
Бачиш, жеребні, У З Д будете робити?
Я не знаю. Та ще гроші, та буду, то буду, не буду, то не буду.
Мені треба було брати з собою.
Я не буду робити У З Д.
Ні?
От ті гроші зараз, то хто цінить то.
Але для себе будете знати, чи вони жеребні, чи ні.
Та, як буду, то буду, як ні, то так продавати буду.
Ні?
Та, що? Я думаю, що якщо їх тримали по півмісяця, жеребець з ними ходив кожен день, то вони мають бути жеребні.
Так коби би Бог дав би так було.
Ну, виш від твого фараона ті не тільки не жеребні, я це пустив на збитки і не стояла, ні? Перший раз.
Так.
Добре приймає.
Ну, а віриш, що я пускав до неї перший раз огіра,
Ага.
то вона так вівкала, що ми її насильно це. То ті дві кобили, котрі стояли, не були жеребні, вона жеребна.
Ого. Дивіться, вони в середньому на рівному пасуть. Зараз дивіться на коліна, зверніть увагу на коліна мамині і на коліна, на коліна лошички. Дочки її.
Діма, як, як лошичка, вираз скільки би коштувала така лошиця?
Котра?
Ця від фараона.
А я звідки знаю?
Та ти знаєш, ну це є що.
Я не можу, я не можу. До мене багато людей дзвонять, аби я оцінив коні. Я не можу оцінювати комусь чиїсь коні. Є людина,
Ці у вас в селі по, пожеребилися ті дві чорні кобилі.
одна вже ребилася, а одна ще має, та лошечку має.
Файно має лошичку. А друга ще не жеребилась.
А друга має е, восени жеребиці.
Ну, ну.
Кожна, кожен собі оцінює, хто як хоче. Один хоче тисячу доларів, один хоче дві тисячі доларів, один хоче три тисячі доларів.
Та це так.
Кожен собі, кожен собі цінує, хто собі хоче.
Треба вийти би товар був, то може гроші просити.
Та, би був товар, та.
Треба купця. Розумієш?
Та.
Купця треба гонорово, хто розуміє на конях. Та.
Це, е, якби раніше, такі кобили, якби раніше, якщо не було цих коней, якби раніше такі кобили, то це би купець був,
Ну, але я думаю, що коні мають по шістсот кілограм, чуть менше, у два роки. Якщо вони зараз у три роки будуть мати лощета, наприклад, то вона має мати лоще нормально чи ні?
то куби би Бог дав.
Ну. Ти, що ти?
Зараз вам кожну по віддільності постараюся показати. Ці минуло два роки весною. Ще раз нагадую, ця крита Обаму. Е, У З Д не робили, але Обама, Обаму парували. Ця, ця крита по жеребцю сина Буцефала. Я його не бачу, кажуть хлопці, що гарний жеребець. Цю Василь не продає, бо вона крита фараоном і він її не продає. Ця дочка, е, ця дочка Обами ще має бути два роки, покрита сином Буцефала.
Кого що буде цікавити, номер буде в описі і буде закріплений під коментарями. Дзвоніть, питайте. Ціна за трьох, за три лошиці оці буде п'ять тисяч доларів. Лошичка по фараону, вона не продається. Мала красуня. Буде така каро, каро гніда, як кажуть. Ні чорна, ні гніда такий буде. Такий в неї буде колір. Ще раз нагадую, ми знаходимося
А коли я десь вдома довго, знаєш,
в селі Рожнів. Тут є та,
то би хотів зараз поміг вечора загрузити тобі.
такі гарні, такі гарні лошиці, молоді і криті,
Ну як же, я старував чотири, зараз би, зараз би два би ти приїхав, ті хлопці, би поміг, ти поїхав.
і криті, і криті жеребцем. Гарними жеребцями.
Ну, а я питаю тебе, коли ти маєш грузити.
Кого що буде цікавити, дзвоніть, запитуйте.
Ти ще не вмієш?
Зараз їх трохи прожену. Є, є. Я як приїздив з фараоном, то вони гуляли так всі. Ще молоді ті дві лошиці були.
Йоба.
Не мають собі тут холод, йдуть, йдуть під яблінки,
Я. Яблуко збирав.
збирають яблука. Хочу вам показати лошичку зблизька. Лошиці всі вам вже показав. Ці має гарну шию таку буде. Шия буде каблуку, ні в неї.
Та що, будеш вийти. Вона тепер підхудла, зимов ти видів, яка на весіка вона була.
А ну розкажіть, по, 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 яких, по, по яких це конях ця кобила?
А?
Та е, двох, двохрічна.
Зараз, чекай, я йому ці наличку.
Йо. Ході, ході. Ще як спружина.
Ха-ха.
Мухи писали, зараз осінь. Зараз вони не такі будуть грубі.
Та. А во при...
Ну не боїться, нічого не, не нам, не?
прижали. Ага.
Чемно, чи ногу, дай ногу. Дай ногу. Е? Нічого не, не б'є, дай ногу. Дай ногу. Е? Ну не б'є ні, ні, ні одна, ні друга.
Гарні кобили.
А?
Гарні кобили у вас.
А я, я знаю, чи будуть великі люди.
Легкого продажу. Що, малишка? Ну. Так. Дочка фараона, але вона не дає тіло.
Не за мною, а ну б я йшов. Хер знає, куди вони за мною йдуть селище.
Йдуть за вами.
А?
Та сипете зерна, та йдуть за вами.
<laughs> А тепер не даю зерна вже.
<laughs> Не даєте.
А чого, на що їм зерна тепер?
Вони мають тут все тут, що треба.
Є, вони мають що пасти.
А води, води звідки? Прррр, прррр.
А,
Гоу, гоу.
ну що їм зерна тепер?
З більшого я вам повністю їх показав. А вже кого що буде цікавити, дзвоніть, запитуйте. Тут, тут гарно йдуть копита, лошички йдуть стаканом. Все, лошичка тут така рівненька. Все красиво. А може хтось буде пропонувати гроші за лошицю?
Та я що, ну я не, не знаю нічого.
За малу лошицю від фараона.
Не знаю.
Що?
Я відки знаю, би дуже, а там буде ветка.
Зрозуміло.
Гоноровий купець дасть добрі гроші.
Так, бо аж очі перевернули, то й можна продавати. <laughs>
Ось ще маленька, що є.
Так.
Ось, це що в Божих руках. Я ще нічого не можу сказати.
Ці запутана, вона не дуже хоче бігати. А ті йдуть е, всі, усіх поводир.
Не за мною йдуть телефон.
Не дуже за вам. Дуже йдуть за, за Василем. Гніда їх веде, а вони йдуть ззаду.
Та що?
Отака, така то є, такі то є гарні кобили. У Рожнові, ще раз нагадую, у Василя Мультика. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім до побачення.
Є краса. Є. Є. Все. Пішли туди, де сонце не пало. Да. Ряд.
Пішли холоду шукати.